Вітаю, друзі! Спостерігаючи, як говорячі голови під керівництвом Литвина і Подоляка з Офісу президента намагаються звинувачувати Залужного в чому тільки можливо і обмазувати його інформаційним лайном, я розумію. В Офісі президента Залужного сприймають не лише як опонента і майбутнього конкурента на президентських виборах, якому програє Зеленський, а й того, хто заважав Зеленському готувати країну до травневих шашликів. Бо саме Залужний вимагав, до речі, разом з Резніковим, щоб був запроваджений військовий стан, про, вимагав виведення військ з ППДшек, вимагав, але все, що він вимагав, Зеленський ігнорував. І народ це оцінив. А вийшло останнє соцопитування КМІС, і в ньому інформація про те, що понад вісімдесят відсотків українців вважають, що Україна недостатньо готувалася до вторгнення Російської Федерації. За даними цього соцопитування, саме вісімдесят один відсоток українців продовжують вважати, що Україна зробила недостатньо для підготовки для вторгнення Росії. До речі, кількість людей, які стали так вважати, збільшилась. Якщо нещодавно їх було на декілька відсотків менше, зараз підросла. Тож очі відкриваються у все більшої кількості людей. А деталі такі. тридцять сім відсотків числа опитуваних вважають, що Україна скоріш доклала недостатніх зусиль, хоча дещо все-таки зробила. сорок чотири відсотки вважають, що зусилля України з підготовки були абсолютно недостатніми. Крім того, багато респондентів говорили про те, що саме населення не вірило і не готувалося. Хм, дивно. А хто ж населенню говорив, що нічого не буде і треба готуватися до травневих шашликів? Як його прізвище? Не пам'ятаю, але це не важливо. Ще е, вважають е, двадцять один відсоток, що Росія володіла занадто великими ресурсами. На це ніяк не можна було повпливати. А от підготувати країну, почати витрачати гроші не на дороги, а на зброю, але ж ми ж пам'ятаємо заяву Зеленського. Ми, звісно, можемо збільшити витрати на армію в три рази, але тоді ми не зможемо будувати дороги, але це, а для нас це проблема. Зараз не проблема, ні, да все гаразд. Ну так, зрозуміло. До речі, а, кажуть і про недостатню підтримку Заходу і все інше, але найцікавіше все ж таки, що а, чомусь КМІС сором'язливо не згадує прізвище тієї людини, яка ж повинна нести відповідальність. Не називають прізвище головно, верховного головнокомандувача, який відповідав за підготовку країни до війни. Бо згідно закону України саме президент і верховний головнокомандувач, а у нас це одна особа, повинен готувати країну. Не готував, не запровадив ані мобілізацію, не запровадив ані військовий стан, не провів евакуацію, а потім, до речі, розповідав, як йому шкода тих діточок, яких Росія вивезла з окупованих територій. Але щось він їх нікого не вивіз. Як не вивіз він скарби з музеїв, як не запровадив евакуацію, яка могла допомогти врятувати людей з тої ж самої Бучі чи Ірпіня. Ну, щось мені здається, що люди вже перестали вірити казки про те, що країну готували, тим більше, що дехто надягав навіть чорний костюм, щоб просигналізувати, не все так добре. Але ще й пам'ятають про те, як одна з говорячих голів Офісу президента Арестович розповідав, що розпаковуєте тривожну валізу, вона вам не знадобиться, і якщо щось станеться, то він піде до Збройних сил України. До Збройних сил України він не пішов, а от валіза знадобилася. До речі, не він один такий був, таке ж казала і а, Василевська Смаглюк, депутатка від «Слуги народу», до речі, яка обрана від Бучі. Ну, як там бучанці задоволені своїм вибором, бо цей вибір нічим не краще, ніж той, що було зроблений на Оболоні, яка обрала Мар'яну Безуглу. Але все це маячня. Головне, найцікавіше, що українці чітко дають собі раду. Локшина на вухах з Офісу президента не затримується на вухах українців. А, схоже, українці не забули, що Верховний головнокомандувач готував країну саме до травневих шашликів, до війни і відсічі окупантів. Цікаво, як у Володимира Олександровича зараз настрій. Ну, зрозуміло, що йому знову скажуть, що це все маніпуляції, неважливо, і народ його любить. Але вісімдесят один відсоток вважає, що країну готували погано або не готували взагалі. І коли стане все відомо, а багато чого стане відомо, тоді взагалі я думаю, що цей відсоток зросте ще відсотків так на дев'ятнадцять. Ну, щоб всі зрозуміли. Дехто не захоче в це вірити або прийняти, але зрозуміє. І от тоді буде період відповідальності. А поки, поки ми спостерігаємо найцікавіше, як знову намагається сказати, що все винний Залужний. Ну да, це ж Залужний а, витрачав гроші на велике крадівництво. А, ні, вибачте, це ж все було за підтримкою президента України. А, ну так. Це ж Залужний не захотів витрачати гроші на ракетобудівну програму. Чи ні? Ой, не Залужний, а хто ж? А, це Таран повернув гроші з ракетобудівної програми, саботуючи ракетобудівну програму України на казначейський рахунок, звідки вони, ці гроші пішли на а, дороги. Так? Цікаво, цікаво. А ще цікаво, що саме Залужний вивів тишком-нишком війська з ППДшок, сімдесят другу, наприклад, яка захистила Київ, хоча президент казав, ні, не треба. А якщо б не вивів, Київ би не було кому захищати. Саме Залужний тишком-нишком вивів, дав команду, і Наєв теж вивів а, бригади, які захищали Харків і Чернігів. Саме тоді ми побачили, як, намагаючись сказати, що це м, такі ротаційні, ротаційні процеси або навчання, виводилися бригади і розташовувалися вони, а також перекидалися П П О і літаки з тих місць дислокацій, де вони були, щоб росіяни їх не вразили. Зеленський всього цього не робив. Ну і команди не давав, і відмовлявся запроваджувати військовий стан. Так само, як і відмовлявся казати людям, що от-от почнеться. До речі, цікаво запитати, де були сім'ї його друзів, його оточення, його міністрів, його депутатів, кого повивозили заздалегідь і чому їх повивозили, а українцям нічого не сказали. Ну, цікаве ж запитання. А поки, а поки ми спостерігаємо, як е, і далі влада намагається імітувати а, фактично бурхливу діяльність в питанні захисту країни. До речі, навіть з нагородами не все добре. Ну, тому що а, замість того, щоб нагороджувати тих, хто гідний нагороди, тих, хто повинен отримати нагороду, отримують, як завжди, близькі до Офісу президента, лояльні і ті, хто м- обслуговують. Друзі Зеленського, колеги Зеленського, навіть охоронець Зеленського отримав бригадного генерала. А пам'ятаєте цю заяву Зеленського, що справжній генерал – це тільки той, який був в окопі? В якому окопі був охоронець Зеленського, не зрозуміло, але бригадного генерала він отримав. Так само отримує нагороди і різні а, мінти, які втекли в перші дні. До речі, і генеральські нагороди отримують, по, е, тому що близькі до Зеленського, хоча втекли в перші дні повномасштабного вторгнення. І це ж не перший випадок. А, до речі, всі ті херсонські, всі ті е, миколаївські посадовці, яких призначав Зеленський, де вони? Вони нагороджені, але вони теж втекли. Взагалі, про що це мова? Про те, що влада знову намагається переписати історію. Нагороджують непричасних, а ті, які герої, чомусь забувають. Я особисто знаю зараз декілька прикладів, коли не нагороджують людей через те, що вони писали щось в Фейсбуці про Бубочку, або через те, що вони не лояльні зеленій владі, хоча боронять країну з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Окрема історія, що й те, що Зеленський досі ігнорує нагородження Андрія Парубія.
званням Героя України. Хоча й двадцять п'ять тисяч підписів забрала петиція, і є рішення Верховної Ради, і подання від спікера Верховної Ради, але особиста неприязнь Зеленського до опозиції показує, наскільки він дрібний і наскільки він мстливий, що навіть загиблого Героя України, якого вбила Московія, він не хоче нагороджувати. Ну так, не з друзів же, не з приятелів, не з тих, хто, через кого він волав з трибуни Верховної, з трибуни ООН, або не того, хто чомусь почав займатися дронами, хоча до цього був кінопродюсером. Дивна ситуація. Але народ не обдурити. І на найближчих виборах, коли б вони не сталися, народ скаже своє вагоме слово. І це слово дуже не сподобається Володимиру Олександровичу, тому що тут лунає пісня «Вова купує квіток до Ростова. Жадан і собаки». Е, не впевнений, що до Ростова, до речі, цікаво, куди, скоріш за все, на свою віллу в Італії або на свою квартиру, яка куплена за гроші, які пов'язують з Коломойським, у Лондоні, але Вова не буде більше президентом України. Він це розуміє. Саме тому зараз і намагається і переписати історію, і отримати якомога більше лояльних навколо себе. Але і це не допоможе. Працювати треба в іншому напрямку. В напрямку захисту інтересів України. А от з цим у цій команді не все добре. Але так буде не завжди. І ви в цьому переконаєтесь. Буде все як треба Україні. Не з цією владою, але буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео і дякую за те, що не забули поставити вподобайку. Ваша підтримка вкрай необхідна каналу. А особливо, за що я вам дякую, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою майбутнього України. Всі сили на ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.